Тітонько, це ти?
Не підглядай.
Де це ми?
Ти ж не хочеш зіпсувати сюрприз?
Який сюрприз?
Щось дуже особливе. Ось сідай.
Добре. Так.
Так, тепер розплющуй очі.
Тато, що відбувається?
Що ж, Люба, знайомся, твій майбутній чоловік.
І батько твоїх майбутніх дітей.
Що за маячня?
Думаєш? Ха.
Моя сім'я задумала продати мене багатію. Вони змовилися, щоб приховати від мене жахливу таємницю. Мене звати Луїз, і це історія мого кохання.
Як довго я чекав зустрічі з тобою?
О, дякую за турботу, але заміж я виходити не збиралася.
Як це не збиралася? Тобі двадцять один рік, Луїз, це найкращий час, аби завагітніти.
Завагітніти? Ви здуріли? Тату, але я ж його не знаю.
Ну от зараз і познайомишся.
Добре. Добре. Що ж, давай познайомимось. Скільки заробляєш?
Ха. Це правильне запитання. Достатньо, щоб купити яхту і назвати її на твою честь.
О.
О, як мило. Мило. На жаль, маю морську хворобу. І до слова про хвороби. Коли востаннє перевірявся на статеві інфекції? М?
Луїз, думай, що говориш.
Ні-ні, мені все подобається. У неї відмінний гумор, а це плюс.
Можливо, іменинниця чогось бажає?
Отак. Вина.
Келих?
Пляшку.
Ей, стоп! Ніякого вина. Принеси сік селери і все. Якщо ти не дбатимеш про своє здоров'я, я буду. Це ясно?
Ну, це вже не смішно. Чесно, я йду.
О, Луїз, чекай.
Послухай, я багато працював, щоб ти мала все, тож одружися із тим, з ким я скажу.
Тату. Тієї миті я відчула, що моя сім'я загнала мене в пастку, з якої просто не було виходу.
О, дуже перепрошую.
Ідіот!
Будь ласка, пройдіть зі мною. У мене там є засіб від плям.
Я була готова облитися цим фрешем з голови до ніг, аби тільки втекти звідти хоча б на кілька хвилин. Так, так. А...
Перепрошую.
Дякую.
Ви ж розумієте, що в мене немає ніякого чарівного засобу від плям,
О, чому тоді ви привели мене сюди?
щоб врятувати.
О, як звати мого рятівника?
Антоніо Морантіно, сеньора. <laughs> Та для вас просто Тоні.
О, Луїз.
Ось тут чорний вихід. Просто відчиніть двері і зможете втекти від цієї нестерпної компанії.
Дуже дякую, та боюся, ця нестерпна компанія моя сім'я. І мені нема куди тікати. Що ви робите? Що ви робите?
Так, тихенько, інакше вони нас почують.
Випустіть мене!
Побудьте тут. Кінець зміни за дві години. Тоді я повернуся і... Я придумаю, як допомогти.
Щось було в цьому хлопці. Щось таке, що одразу викликало в мене довіру. Я знала, він мене врятує. І так і сталося.
Та що й мене на це? Погнали?
О,
На що чекаєш?
та ні на що.
Це мій скромний дім. Можеш залишатися, скільки забажаєш.
Ця маленька затишна квартира була ідеальною схованкою. Мій батько і нарцис наречений ніколи не шукали б мене так далеко від центру. Тут дуже мило. Як я можу тобі віддячити?
Спробуй справжню паста італьяна.
Я не могла відвести очей від Тоні, а голова йшла обертом. Чи то через те, як майстерно він готував, чи від аромату спецій, чи від його сильних рук.
You'll always be the one I want at midnight. You'll always steal my breath away.
Mm.
You'll always be my
Белісімо.
Сі, сеньора. Але не вистачає келиха гарного вина.
Вино посеред ночі.
О, Санто Челло!
Санта що?
Як мало свободи має той, хто може дозволити собі все.
З того моменту ми танцювали щоночі, коли готували вечерю. І ми навіть не встигли зрозуміти, що закохалися одне в одного. Із Тоні я ніби віднайшла нову сім'ю, в якій я нікому нічого не винна. І це було як у казці. Аж поки одного вечора він не привів гостю.
Привіт, сонечко.
Привіт. Тітонько, що ти тут робиш?
Привіт, дорогенька. Нам треба поговорити.
Нема про що говорити.
Ти маєш повернутися.
Чому?
Твій батько в страшній біді. І якщо ти зараз до нього не поїдеш, можеш ніколи більше його не побачити.
І де він?
В ресторані чекає на тебе.
Скільки б я не тікала від своєї сім'ї, я знала, що рано чи пізно доведеться повернутися. Тоні чекав мене біля ресторану, сподіваючись, що скоро ми повернемося до нього. Тату? Тату, що ти робиш?
Де ключ від шкатулки?
У мене, а що?
Мені потрібен ключ, щоб забрати прикраси.
Навіщо?
Я сказав, дай мені ключ.
Тату. Татку. Татку, що таке?
Доню, ми... Я втратив все. І тепер ми бідні.
Про що ти говориш?
Я влетів на велику суму, і якщо не віддам, мене посадять.
Але як? Як і чому ти втратив гроші?
Карти. Весь час я грав у карти. Роками. І завжди вигравав. Але цього разу ні.
І що тепер?
Ну, якщо я не поверну весь борг до ночі, мене посадять.
Чекай, чекай, але ж має бути інший вихід, правда?
Що ж, вихід є, але я не хочу про це навіть говорити.
Тату, кажи, як є.
Добре. Той, кому я винен гроші, пробачить мені борг, якщо ти вийдеш за нього.
Що? Що? І, і хто це? Хто цей чоловік?
Це я.
О, Боже. О, тепер зрозуміло, чому ти так хотів мене з ним звести. Добре. Дайте мені хвилинку.
То що?
Тоні, любий, я дуже тебе кохаю. Справді. Але ми маємо розійтись.
Чому?
Іноді треба йти на жертви заради сім'ї. І, на жаль, це єдиний спосіб врятувати мого батька.
Про що ти говориш? Я нікуди тебе не відпущу.
Ти мусиш. Іншого виходу немає.
Скажи, що я можу зробити?
Забудь мене.
Between you and I, still you right there under my skin.
Я готова вийти за тебе. Ти ж цього хотів, правда?
Я зроблю тебе щасливою. Обіцяю тобі.
Я втратила своє кохання і стала полонянкою у золотій клітці. Здавалося, що це кінець. Але я помилялася. Це був тільки початок.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?